Уявіть собі, звичайний школяр, п'ятнадцять років, без армії хакерів, без потужних серверів, просто старий комп'ютер і геніальний розум. І цей хлопець зламує NASA. Так, те саме NASA. І не просто зламує, він отримує доступ до коду, який керує Міжнародною космічною станцією. Так, ви не помилились, це не фантастика. Це абсолютно реальна історія Джонатана Джеймса, підлітка, якого називали кібергенієм, хакером покоління, ну і відповідно називали його злочинцем. Джонатан народився в Майамі, США, у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. З дитинства він захоплювався комп'ютерами та програмуванням. Але на відміну від однолітків, які гралися у звичайні іграшки, він вивчав Unix, проксі-сервери та вразливості систем. В інтернеті він ховався під ніком Комрад, а в офлайні був просто хлопцем, який не виділявся. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, у віці п'ятнадцять років, Джонатан зламує мережу NASA. Він отримує доступ до внутрішніх серверів через ланцюг вразливостей і протягом кількох днів завантажує понад тринадцять мільйонів рядків початкового коду. Цей код керував життєво важливими модулями Міжнародної космічної станції, регулювання температури, вентиляції, водопостачання. NASA дізнається про витік і змушена вимкнути всі системи на двадцять один день. За заявою NASA, вартість украденого Джеймсом програмного забезпечення оцінюється у один та сім мільйона доларів, а збитки понад сорок одну тисячу доларів. Однак юний вік Джеймса допоміг йому уникнути в'язниці. За оцінками адвокатів, якби злочинець був повнолітнім, за крадіжку надсекретних документів йому загрожувало б щонайменше десять років ув'язнення. Як генеральна прокурорка Джанет Рено, так і прокурор Гай Льюіс виступили із заявами, в яких йшлося про те, що справа Джеймса була доказом того, що Міністерство юстиції США готове діяти жорстко у питаннях боротьби з кіберзлочинністю. У свою чергу Джонатан Джеймс висловився з цього приводу так. Сам програмний код – дурниця, він коштує один і сім мільйона доларів, як кажуть. А далі гірше. Ф Б Р починає розслідування і швидко виходить на слід підлітка. Вранці двадцять шостого січня двотисячного року агенти вриваються в будинок Джонатана. Він шокований, а його родина в паніці. Суд визнав його винним у порушенні безпеки NASA і Міністерства оборони. Джонатан став першим неповнолітнім засудженим за кіберзлочини у США. Минає кілька років. У дві тисячі сьомому році відбувається масштабна кібератака на урядові системи США. Звісно, Джонатан знову потрапляє під підозру. Попри відсутність прямих доказів, йому влаштовують обшук, забирають комп'ютери і проводять допити. Він більше не вірить у справедливість.
І у дві тисячі восьмому році, у віці двадцяти чотирьох років, Джонатан Джеймс закінчив життя самогубством. У передсмертній записці він написав: «Я не брав у цьому участі, але знаю, що мене все одно звинуватять. У мене не залишилося вибору. Я не вірю в систему». Історія Джонатана – це не просто розповідь про хакера, це трагедія про геніальність, яка зіткнулася з системою, про людину, яка могла б стати видатним спеціалістом з кібербезпеки, але замість цього пішла з життя надто рано. Можливо, якби його спрямували, а не зламали, все було б інакше. Якщо тобі цікаво реальні історії зі світу хакерів, технологій та кібербезпеки, підписуйся на канал. У наступних відео ще більш шокуючі та повчальні історії. Бережи свої дані і думай, перш ніж натиснути Enter.